Привіт! Ми з вами давно не бачились, проте мене все ще звати Юля, я викладачка онлайн-школи англійської мови Green Forest та дуже люблю музику і, власне, англійську. Попри всі зміни в нашому житті, я сьогодні знову, як колись, розберу відому англомовну пісню на вокабулярні та граматичні деталі. Будь ласка, не забудьте натиснути на дзвіночок та підписатися на наш канал, щоб ми з вами бачились частіше. Поспіваємо? Обрати пісню після довгої перерви було складно, адже варіантів було надто багато. Я зупинилася на виконавиці, яку колись сильно не любила, проте останній альбом якої слухала на повторі. Поговоримо про Тейлор Свіфт, дівчину, яка має величезний вплив на сучасну популярну музику.
Are you ready for it?
Отже, чому Тейлор Свіфт вважають феноменом? В свої тридцять чотири роки Тейлор has achieved great success, досягла великого успіху в кантрі, поп та альтернативній музиці. Коли їй було лише чотирнадцять, Тейлор переїхала до Нешвілу, щоб pursue a career, робити кар'єру в кантрі-музиці. В такому її виборі немає нічого дивного, адже саме Нешвіл вважається батьківщиною кантрі. І нехай в Україні кантрі-музика не є надто популярною, проте й сама Тейлор давно вийшла за її межі. Її перший альбом став The Longest Charting Album, альбом з найдовшим перебуванням у чартах. Другий альбом став The Most Awarded Country Album, найбільш нагороджуваним кантрі-альбомом в історії. І вже за нього вона отримала своє перше Гремі. Далі більше. Що не альбом, то нові нагороди та рекорди. Тейлор змінювала жанри та образи, випустила десять студійних альбомів, присвятила своїй музичній кар'єрі вже двадцять років і досі лишається at the top of her game, на піці кар'єри. Її останній альбом Midnights не лише приніс їй чергове Гремі, а ще й побив рекорд як альбом, який слухали найбільше протягом одного дня на Spotify. Я точно не встигну перерахувати всі досягнення Тейлор Свіфт, тож скажу ще лиш, що вже в квітні двадцять четвертого року вийде її новий, одинадцятий студійний альбом The Tortured Poets Department – Відділ закатованих поетів. Очікуємо. А тепер до пісні. Anti-Hero – перший сингл з альбому Midnights та моя улюблена пісня з нього. Кліп на цю пісню набрав сто вісімдесят вісім мільйонів переглядів. Ви точно чули цю пісню в Тіктоці, проте чи прислухалися ви до тексту? На мою думку, це дуже відверта пісня, в якій Тейлор рефлексує щодо своїх personal failures, власних невдач, і займається самокритикою, яка кожному з нас добре знайома. До того ж, пісня сповнена класного вокабуляру.
I have this thing where I get older, but just never wiser.
I have this thing where I get older, but just never wiser. В мене є ця штука або цей прикол, що я старішою, проте не мудрішою. Якщо ви хочете розказати про якусь свою особливість характеру чи поведінки, або про якийсь ваш повторюваний паттерн, кажіть "I have this thing". Наприклад, I have this thing where I can't watch movies in the evening because I just fall asleep. True story.
When my depression works the graveyard shift, all of the people I've ghosted stand there in the room.
When my depression works the graveyard shift, all of the people I've ghosted stand there in the room. Коли моя депресія працює в нічну зміну, всі люди, яких я загостила, з якими розірвала стосунки, стоять в кімнаті. A graveyard shift – це нічна зміна роботи, зазвичай з півночі до восьмої ранку. Очевидно, коли Тейлор каже, що її депресія works the graveyard shift, вона має на увазі, що вночі вона почувається найпаскудніше. To ghost someone – раптово, без пояснень припинити комунікацію з кимось, зникнути. Власне, ми позичили цей англізм і самі часто кажемо «загостити».
I should not be left to my own devices. They come with prices and vices.
I should not be left to my own devices. They come with prices and vices. Мене не слід лишати саму на призволяще, бо у цього є своя ціна і свої пороки. Ідіома leave someone to their own devices, власне, і означає лишити когось без підтримки, на призволяще, на самого себе. Дуже часто вона використовується в пасивній формі, як от в нашій пісні Be left to my own devices.
Be left to my own devices. They come with prices.
Іменник vice перекладається як порок і вказує на аморальні вчинки. В той самий час іноді ми використовуємо vice в менш серйозному контексті, говорячи про свої слабкості. Наприклад, my main vice is eating a lot of chocolate. Далі Тейлор каже I end up in crisis – я опиняюся в кризі. У фразового дієслова end up є декілька значень, проте давайте сфокусуємось саме на цьому. End up somewhere – опинитися десь в результаті чогось. Тейлор має на увазі, що внаслідок того, що її лишають на себе саму, вона опиняється в кризі. Якщо вам потрібен менш метафоричний приклад, ось він. After hours of walking around the city, we ended up at McDonald's eating ice cream.
I wake up screaming from dreaming. One day I'll watch as you're leaving, 'cause you got tired of my scheming.
'Cause you got tired of my scheming, тому що ти втомився від моїх інтриг. Scheming – це поведінка людини, сповнена секретів, таємних планів та шифрів. Власне, все це ми зазвичай називаємо інтригами.
It's me. Hi, I'm the problem, it's me.
Не дивно, що цей приспів так завірусився в Тіктоці. Оце "Hi, I'm the problem, it's me" люди самоіронічно інтерпретують в контексті своїх життєвих ситуацій. В приспіві Тейлор говорить про себе як про антигероїню, таку, яка робить неправильні вибори і не помічає власних недоліків. Мені особисто здається, що такий наратив – це мікс особистих переживань та іронії. Тейлор, очевидно, як і будь-яка інша людина, часом має до себе претензії і критикує себе. І в той самий час вона начебто іронічно відповідає на весь хейт зі сторони преси, які часто дорікають їй чи то невдалими стосунками, чи то невдалими музичними творами.
I'll stare directly at the sun, but never in the mirror. It
I'll stare directly at the sun, but never in the mirror. Я витріщатимусь просто на сонце, але ніколи у дзеркало. Stare at something or someone – витріщатися, пильно дивитися.
must be exhausting, always rooting for the anti-hero.
It must be exhausting, always rooting for the anti-hero. Це, напевно, виснажливо завжди вболівати за антигероїню. Зверніть увагу на "it must be exhausting". Зазвичай ми використовуємо must, коли говоримо про власні internal obligations, внутрішні зобов'язання. Наприклад, I must wake up early. Проте в даному випадку ми використовуємо must як modal of deduction, маючи на увазі, що певна дія є дуже ймовірною. Тейлор перераховує всі свої недоліки і приходить до висновку "It must be exhausting always rooting for the anti-hero". Це, певно, має бути дуже виснажливо вболівати за таку антигероїню.
Sometimes I feel like everybody is a sexy baby,
Sometimes I feel like everybody is a sexy baby. Часом мені здається, що всі навколо мене сексі крихітки.
and I'm a monster on the hill.
And I'm a monster on the hill. А я монстр на пагорбі. В мене немає коментарів щодо англійської в цих рядках, але вони мені просто подобаються своїм змістом, адже мені здається, що Тейлор точно не єдина дівчина в світі, яка колись так почувалася. Тож, якщо вам знайоме це почуття, нагадайте собі, що це просто ілюзія. Ми всі потрапляємо в цю пастку, навіть Тейлор Свіфт.
Too big to hang out, slowly lurching toward your favorite city.
Too big to hang out, slowly lurching towards your favorite city. Я занадто велика, щоб тусуватися, повільно шкандибаю у напрямку твого улюбленого міста.
Pierced through the heart, but never killed.
Pierced through the heart, but never killed. З пронизаним серцем, але так і не вбита. Дієслово lurch означає похитуватися, іти незграбно, хитаючись. Власне, так, як ішов би великий монстр з пагорба.
Pierced through the heart, but never killed.
Pierced through the heart but never killed – ще один приклад використання passive voice. Ми не знаємо, хто саме проколов монстру Тейлор серце та намагався її вбити, але для нас це не має значення. Ми фокусуємося на дії.
Did you hear my covert narcissism? Like disguise as altruism, like some kind of congressman.
Тейлор продовжує себе критикувати, називаючи себе нарцисичною та порівнюючи себе з політиками. Did you hear my covert narcissism I disguise as altruism like some kind of congressman? Чи чув ти мій прикритий нарцисизм, який я маскую під альтруїзм, ніби якийсь конгресмен? Тут є два цікавих слова, які нам варто вивчити. Перше з них – covert – прикметник, який означає прихований, таємний. Якщо у вас, наприклад, є якийсь таємний страх, ви можете назвати його covert fear. Друге слово – disguise. Це дієслово, яке означає маскувати чи ховати. Наприклад, The journalist disguised himself as a waiter to take a picture of Taylor Swift.
I have this dream, my daughter-in-law kills me for the money.
I have this dream, my daughter-in-law kills me for the money. Мені іноді сниться сон, що моя невістка вбиває мене через гроші.
She thinks I left them in the will.
She thinks I left them in the will. Вона думає, що я залишила їх в заповіті. Зверніть увагу на використання present simple в цьому куплеті. Ми можемо використовувати present simple, коли ми хочемо переповісти сюжет фільму, серіалу, книги чи, наприклад, сну. Це створює враження, що події відбуваються в реальному часі, відповідно, ми, слухачі, почуваємося більш залученими в історію.
The family gathers around and reads it,
The family gathers round and reads it. Сім'я збирається за столом, читає заповіт.
and then someone screams out,
And then someone screams out. А тоді хтось вигукує.
she's laughing up at us.
Is laughing up at us from hell.
She's laughing up at us from hell. Вона сміється над нами з пекла. Тож самокритика та демонізація себе тут досягають свого піку. Тейлор уявляє себе в ролі злобної свекрухи, яка не залишила дітям нічого у спадок, за що вони її ненавидять і вірять, що вона після смерті потрапила у пекло.
You have no idea how close I am to going back to a dark place.
Ви знаєте, я вважаю цю пісню дуже терапевтичною, бо часом самокритики – це справді наш найбільший ворог. Іноді хочеться ось так, як Тейлор, гіперболізувати все неприємне в собі, проговорити його та нарешті розслабитись. Так, ми всі зовсім не ідеальні. Цікаво, чи змінилася ваша думка про цю пісню тепер, коли ви точно знаєте, про що вона? Напишіть в коментарях. Я підготувала для вас додатковий інтерактивний урок на онлайн-платформі Notes. Тож, якщо ви хочете ще краще відпрактикувати вивчену лексику, будь ласка, натискайте на посилання в описі до цього відео. Дякую вам за увагу і see you next time!